Привіт-привіт! А я вирішив таки зняти коротеньке відео окремо про точилку. А знаєте чому? Тому що мені знову ж таки прилетів коментар, що точилка ерунда і вона нічого робити не буде. І я попробував, і я був здивований. Я був здивований, наскільки вона насправді просто і легко виконує свою задачу. І я не розумію, а на що людям це? Писати, аби писати, говорити, аби говорити, яка мета в цьому всьому? Не знаю, складно сказати. Ну, я покажу в дії просто. Та? То, що я побачив сам, декілька сверл я вже спробував, тому зараз просто повторю. Значить, тут все дуже просто. Банально накручуємо от сюди. Дрелька сама звичайна, сама проста, найдешевша з Епіцентру. Вона, до речі, не найкраща. Є в неї нюанси, там, коротше, один елемент в неї трошечки надломаний, але вона все ще працює. Ну, зроблю вам анонс, їде до мене новий шурік, крупний, потужний, з Аліекспреса в тому числі, тому що в Україні такі самі коштують просто банально в два з газком рази дорожче. Значить так, що система підготовлена, так, обертання є, це все можна робити самому. Тобто одною рукою я буду тримати тут дрельку і буду крутити, а тут буду піджимати сверло. Значить, так, тепер по самих сверлах. От у мене тут є, ну, це мої два набори, там, бачите, вже чогось не вистачає, бо вони чи зламані, чи ще щось. І тут є отакі от варіанти, от, наприклад, отаке сверло, бачите? Це шестерочка, щось треба було зробити, не знаю, ну воно таке, воно закоцане. От його будемо зараз пробувати. Що тут ще є? По-моєму, тут маленьке якесь має бути взагалі вбите. Да, оце схоже на нього, це ніби 3 мм. Не знаю, видно чи не видно на камеру. Сподіваюсь, що видно. Воно таке зовсім, зовсім поганеньке, це сверло. Ну, давайте попробуємо парочку. Що тут ще є? З таких недобрих сверл. Ну, може, в цьому наборі щось є такого розкоцаного. Оце ніби теж постраждало трошки колись. Це що? Це 7 мм. Ну, сімерка. Ну, вона в кращому стані, але все одно метал вона вже сверлити не буде. Давайте цих пару сверл перевіримо. <coughs> Так, починаємо. Значить, тут є три лотка, і вони позначені ось в цій зоні. Не знаю, якщо сфокусується, то побачите, що кожен лоточок призначений для свого розміру. Так, і від 5 до 8 це якраз середня зона. Значить, що я роблю? Я банально підганяю його під один кутик і одною рукою тримаю. А тоді перевертаю. Так, одна сторона ніби є, тоді перевертаю його на 180 градусів, там же ж всередині, і те саме.
Так, що у нас із результатом? Ну, можна попробувати подивитися, що з цього всього вийшло. Так. Ну от. Не найкраще підгострення, але сама суть, що в два проходи, в 3 секунди ви тепер цим сверлом зможете пару отворів зробити. 3, 4, 5, 7, скільки треба. Тому що, ну, сверла вони для того і є. Ви більше ним і не зробите, по великому рахунку, якщо це не супер сверло супер дорогих цін. От те саме зараз зроблю із сімерочкою. Текс, як же ж його правильно? От оце раз буде кут. На 180 перевернув. Є кут заданий. І маленьке. Маленький йде у верхній слот. У верхній слот. Все те саме, нічого не міняється. Я просто його переставляю отут всерединці. Так. І на 180 перевертаю. І сам подивлюся. З маленьким, мабуть, просто важче. Тому що менш зручно. Да, ну, я не вгадав з кутом, з маленьким, так. <coughs> Процедуру треба повторити. Воно було геть учухане. Воно було учухане так, що просто, ну, зовсім його не було. Текс. Ну, щось ніби навіть і вийшло. Але я підозрюю просто, що це сверло не від того, що воно там робить насправді, чесно кажучи, я не розумію. Але підгострення є. Тобто вже тепер дійсно теж пару отворів зробити можна буде. Текс, що тут ще? То більше нічого. Решта зовсім маленькі, це вже я робити не буду. Я думаю, цього вам досить, щоб зрозуміти, що насправді Користуватись можна. Я сьогодні шестерочку іншу, правда, вже не це, підгострював і пару отворів, тих, що мені було потрібно. Причому досить швидко. І, ну, знаєте, якість відрізняється моментально. Тобто, після того, як його підгострив, воно таке жух, і як по маслу пішло. Тобто різниця колосальна. Значить, мабуть, і з кутом вони вгадали. От. І ви ж бачите, що сміттячко є оце заточне. Тобто воно його підточує так, як ніби схоже. Я не знаю. Слухайте, 60, блін, гривень, 60. Що можна хотіти від приладу за 60 гривень? Він задачу свою виконав і все. Ну, не знаю. Якщо комусь не подобається, як воно точить, ну можна і викинути в кінці кінців. Тільки ж не забудьте потім сказати, куди викинули, щоб хтось потім міг підібрати. Тому що, ну робочий девайс. Я не знаю, скільки часу він прослужить, але мені його вистачить років на 10, я так думаю. З тою кількістю сверлінь, які я роблю, абсолютно аж бігом. Мені, чесно кажучи, аж стидно знімати огляд на ерунду за 60 гривень, так? Але тим не менше, я просто таким чином реагую на коментар, коли люди кажуть, воно того не варте. Ну, я не розумію цього, чому не варте. Якщо вам не варте, окей, проходьте мимо. Мені варте, я користуюсь і користуватись буду. Тому таке, не поминайте лихом, все насправді буде у всіх нас добре. Побачимось. Наступне відео про Деє, я вже біжу його знімати. І ви знаєте, я вже дійсно завершив те відео, тоді думаю, а дай на наступний ранок спробую ще паяльник, так? Той, котрий я теж показував разом з тим, і теж мені казали, що це єрунда, це фігня, взагалі з ним працювати неможливо. Ну слухайте, я спробував. Я перед тим пробував його з пластиком, а зараз мені треба було підпаяти, контакт був. <clears throat> Один відійшов. От подивіться, це вже результат. Зараз фокусуємо. Контакт на місці. Сидить чітко, підпаяний, нікуди він не дівся. Так? Ну, єдине, що засуну термоусадочку, де нагрію, щоб все було нормально. Ну, що я зробив? Я виставив температуру на 300 градусів на цьому потенціометрі. Я знаю, хвилинка може, щоб нагріти. Так, я перед тим обрав наконечник відповідний. Я замінив той жало пряме, як воно, як шило фактично, от зараз він другий зліва. Я замінив його на той, що зараз на ньому висить. І все. І я це роблю вперше в житті, і у мене все вийшло. Якби буквально за 1,5 хвилини я питання закрив, питання завершив. Далі буду гратися з RS485 до того синього VS-контролера, для чого я купляв отаку спеціальну цю ерунду. Але ну знову ж таки, серйозно, люди добрі, я перестаю вам вірити. Тому що ну, чомусь у мене з моїми кривими руками все виходить. Не знаю, може це тому, що я це роблю раз чи двічі в житті, і мені це не треба робити професійно кожен день. Але для моїх задач, ну вибачте, вистачить з головою інструменту за там 4-5 доларів. Це дешевше, ніж в Епіцентрі, якби, і всі там розказують, що це Г. Ну окей, Г так Г, а мені підходить.
Ваше право, якби. Я просто, ну, я дивуюсь і я не розумію, чому так. І так само, як мені, пам'ятаєте, я колись вам показував, от знову ж таки, оця мишечка, звичайна, елементарна така, що кольором ще світиться, отак от колір міняє, так, в часі, да, от бачите ці бокові полоски. Мені казали, та місяць-два вона здохне, бо там повідписувалося, що поздихала. Рік уже в роботі. Рік в роботі і ніяких з нею нюансів немає. Я нею кожен день користуюсь. І не по годині на день. По 6, по 7, по 10 годин на день. І ніяких проблем, ніяких претензій. Люди, я перестаю вам вірити. Серйозно. Поки не почнеш користуватись сам, не почнеш щось робити, ну це ж якби ненормально. Так само, як конектори. Я оцих конекторів вже, не знаю, використовую всюди, де тільки можна, тому що ну вони бомба. Ну, кращих не треба. От я їх пачку купляв. От зараз мені один із них пригодиться аж бігом. Мені треба подовжити буде оцей вихід з RS485, ну, далі на кабельок, на оцю байду. Ну, а що мені ще вигадувати? На що мені припаювати, якщо мені треба тимчасове з'єднання на якісь там, не знаю, 15 копійок і всі діла. Ну, ця штучка там 2 долари, повний набір 10 штук. Ну, таке. Я тут десь ще таких маю, звичайних, також ще понабирав собі. Коротше, на все це даю вам посилання. Не слухайте нікого, хто розказує вам, що воно єрунда. Пробуйте самостійно і тоді робіть висновки. Не знаю, у мене працює. Бажаю всім добра. Відео про я вже відзняте. Лишилось зібрати, змонтувати і покажу вам. Скоро буде.